Квасимо помідори. Для початку миємо наші помідори та зелень. Беремо відро, на дно якого кладемо нашу зелень. Спочатку листя хрону, за ним зонтики кропу, далі листя вишні. Кидаємо часник, чорний перець горошком та гострий перець. Прибираємо відро в сторону, беремо дощинку та нарізаємо цибулю кільцями. А ось вам лайфхак, як зручніше це робити. Перекидаємо нарізану цибулю у тарілку, повертаємо наше відро та кидаємо туди нарізану цибулю. Після чого додаємо зелень петрушки. І тепер до самого верху наповнюємо наше відро помідорами. Знову додаємо цибулю, зонтики кропу, зелень кропу, зелень петрушки, додаємо часник та накриваємо листками хрону. Прибираємо відро в сторону та готуємо розсіл з пропорцією на 2 літри води 100 г солі. Ставимо каструлю на вогонь, додаємо лавровий лист, додаємо туди цукор та доводимо до кипіння. Вимикаємо та заливаємо гарячим розсолом наші помідори. Накриваємо тарілкою, далі накриваємо кришкою та відправляємо в прохолодне місце. Для вас процес квашення пройшов непомітно і помідори наші готові. А ви підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште коментар. А я пішов за своєю великою ложкою.